Люди хотіли йти тепер. То, що ми тепер прийшли, просто всіх дзвонили, не потягайтеся, не треба, ми йдемо нормально, розумно говорити. Того, що не можеш тепер блокувати кордон, а він буде заблокований, саме знизу будуть крики.
Сам собою.
Того, що люди йдуть додому. Раді їхньої поваги ми то робити не будемо. Далі, після Пасхи, ну десь вертати назад, теж ми то робити не будемо. Ми прийшли сюди говорити, що будуть люди стояти тепер не по чотири, п'ять, шість годин, а по дванадцять, щоб се розвернути. І це я тобі говорив ще тиждень назад, якщо ти помниш де. І не сам при свідках всі стояли і сиділи. Кроме того, були другі правоохоронні органи, які те саме тобі говорили, що це Закарпаття не грайся.
Сьогодні ми прийшли тридцять чоловік. І прийде час, коли ми прийдемо триста-п'ятсот чоловік.
После Пасхи, после Пасхи прямо на ка пе пе прийдемо,
Не накаляйте ситуацію в державі
І не
бля.
і в
просто так
І не
краї у нас.
прийдемо з писанками,
просто так.
Бо ви дограєтесь.
поливати писанки роздавати.
Досить було терпіти.
Переговори тепер. Ми прийшли на переговори.
Давайте, говорю,
Не давайте, а говори.
вибирай, говорю, вибирайте, говорю, активістів самих найбільш
Та не
Які активісти?
активних.
Скільки в нас уже
буде вже
Давайте,
було?
переговорів,
Нехто
от
розумієш чи не
вибирати,
давайте, от.
розумієш?
нехто вибирати, ніч більше не буде.
Ніхто вже за стіл не буде сідати після Пасхи, ніяких
Все, надоїло.
Нема з нами що вже говорити.
переговорів не буде.
Ми, ми християни.
Я в Київ наїздився, хлопці в Київ наїздилися, по кабінетах ми находилися, во! Натомість нам громаді перестають вірити. І починають мене подкалувати, хлопці, що, вже бабло вам дали?
Ну, добилися, каже, добилися. Та ми, ми ходимо два роки і просимо, що зробіть нам то.
Допилистеся, мені ту брехню треба.
Так має бути, ви маєте виконувати свої обов'язки, котрі інструкції, згідно інструкції положення, якого ви обіймаєте посаду.
Серйозно, у чиїх інтересах взагалі ви робите? У чиїх
Ви
Я ж вам сказав,
інтересах?
що думаєте, що людям
що для тих громадян, які з добрими намірами їдуть,
Які?
Як барани, ні?
повірте, що для них ми, для них ми
Стойло загнали в стойло набрали.
з
Значить,
відкриті.
якими добрими
значить,
Ну
намірами?
усі,
розумієте, що?
Що везуть сигарети?
усі хлопці,
Та не усі.
Що італійці везуть посилки, це добрі наміри?
за, замітьте, чекайте, за, пом, помітьте, помітьте одну річ.
Де з них касірують гроші, це добрі наміри?
Я вам тепер повім.
Що на стовпчиках гроші знімають?
Помітьте одну річ.
Це добрі наміри.
Всі люди, які купили машину, і це їхнє майно, це не добрі наміри, а козли, по його словам.
Це не добрі наміри. Да.
Натомість, я стояв не раз на ка пе пе Ужгород і наблюдав, як не один, і не два, не три машини без контролю спускалися, не зупиняючись. Так чи не так?
То добрі, то добрі наміри.
Це добрі наміри.
То добрі наміри.
То кожен день
А то,
Але ти
То добрі наміри.
що ми приходимо і просимо, дайте нам жити, то не добрі наміри.
подивися, яка то машина. Машина. Зараз, зараз. То чоловік і зекономив, купив, а не вкрав.
Тоді ми козли, так і скажи.
Добрі наміри, то хто платить? Той, хто їде з добрими намірами.
Ні.
Хто не платить, то, то не з добрими намірами.
Ті, в кого нема проблем з законодавством, розумієте? І повірте, що сьогодні, сьогодні Європарламент прийняв закон, вже безвізовий
Так що, як людина... Я, я, я дурак, блядь, і піздець.
Який?
порядок в'їзду буде на територію.
Безвізовий порядок, а
Нам не треба.
Да.
Так не мішайте тоді, якщо є закон, так уже не мішайте людям, не перешкоджайте.
кому нахер нужен твій безвізовий порядок? У кого є проблема з візом на нинішній день?
Не робіть людей заручниками.
Віза за сто доларів. А ти видів пакет документів, за кілько Порошенко продав. А продав наші ліси, продав наш вік пенсійний.
Я не доживу до пенсії.
Тариф.
Продає землю, тарифу, блядь. Кому він нужен?
Нам не треба тот безвіз.
Нам не треба тут безвіз.
Не треба, серйозно, то є, то є просто-напросто маніпуляція, розумієш?
І не путай нам безвіз. Не путай, нам його не треба. Нам треба жити.